Які найпоширеніші когнітивні викривлення трапляються серед топ-менеджерів компаній?
Одне з таких викривлень називається абревіатурою WYSIATI. What you see is all there is. То, що ти бачиш, і є насправді. В чому його суть? Наша психіка сприймає інформацію зовнішнього світу дискретно, кусочками. По-друге, наша психіка так побудована, що для того, щоб ми не витрачали дуже багато енергії на прийняття рішень, для цього ми збираємо невелику кількість фактів про щось, про якусь ситуацію, про середовище, де ми знаходимося. І далі в нас є механізм нашої психіки, який пояснює, який вигадує історію, як між собою пов'язані ці факти. Така гладенька історія, красива, яка показує, як це все пов'язано. Але ця історія дуже часто є помилковою. От якщо тут на слайді ви побачите чотири крапки і попросити вас дуже швидко описати, яку геометричну фігуру ви бачите, більшість людей скаже, що вони бачать тут квадрат. Квадрат є найбільш популярною, найбільш швидкою історією, яка описує пов'язаність цих чотирьох точок. Але вони можуть бути пов'язані зовсім іншими фігурами. Це може бути і круг, це може бути і трикутник, а взагалі це може бути якась картина, наприклад, Джоконда, де в ній присутні ці чотири крапки. Тут потрібно розуміти висновки, що коли ми отримуємо декілька фактів, з нашої точки зору яскравих фактів, які щось описують, якусь ситуацію, і в нас є пояснення, швидке пояснення, як вони пов'язані, то це з високою ймовірністю може бути неправдою. І для цього нам потрібно ще шукати факти, які або підтвердять, або спростують нашу історію. Оце є такий важливий критичний підхід для того, щоб ми могли боротися з цією евристикою WYSIATI.